Слава Україні, друзі! Сьогодні дійшла черга познайомити вас із своєю колекцією перцю, точніше із тією невеличкою частиною, яку я буду висівати в цьому році. Як я вже вам казала, колекцію свою я збирала деякий тривалий час, і частину сортів я, так би мовити, видалила, бо серед перців дуже багато є сортів-близнюків, у всякому разі тих, які, на мій смак, мають дуже подібний смак і зовнішній вигляд подібний. Одним словом, для забезпечення тієї бажаної різноманітності мені вистачає саме тієї колекції. Можливо, колись з часом ця колекція поповниться, але це будуть точно якісь сорти, які, ну, варті будуть моєї уваги і які не будуть нагадувати за смаком все те, що в мене є. Звичайно, я буду висівати і гібриди, як я вам казала, що гібриди я висіваю для підстраховки, і це, як правило, я обираю якісь недорогі гібриди, тому що ціни на гібриди часто неадекватні. Тож, сьогодні про сорти. І це буде така топ п'ятнадцять. Серед цієї п'ятнадцятки будуть і рослини із кубовидними плодами, так і з конусоподібними, так і з плодами корнетто. Саме кубовидні перці найчастіше пропонуються продавцями, та і вони найбільш затребувані і покупцями-городниками, тому що це рослини такі дуже розлогі, з дуже великими плодами, дуже товстостінними плодами. Це якраз ото така картинка, знаєте, дуже гарна, вона дуже приваблює. Тому чомусь цих перців завжди більше. Ну і в моїй колекції також їх доволі багато. І перший з цих сортів – це італійський сорт Асті. Конкретно у мене він червоний. Є і золотий, і ще там якісь, але червоний ось мені якось приглянувся найбільше. Рослина така доволі розлога, десь сантиметрів сімдесят вона в відкритому ґрунті, а в теплиці бувало і значно вища. Плоди грамів по двісті-двісті п'ятдесят, такі кубовидні, причому такі ніби трохи вкорочені. І смак насичений перцевий, але така яскраво виражена солодка нота. От, власне, перцевий смак із солодкою нотою. Не просто так їсиш собі солодкий перець, а якісь ці ноти трошки вирізняються в ньому. Мене він задовольняє, знаєте, тим, що він приблизно за своїми якостями відповідає таким гібридам. Але насіння з нього можна зібрати і взагалі сорт, як на мою думку, дуже достойний, доволі такий стійкий. Урожай я зазвичай не часто зважувала, але один раз, коли я якось фіксувала урожай, то було в мене щось майже чотири кілограми з одного куща, щоправда, в теплиці. У відкритому ґрунті на городі я якось не зважувала. Тому сорт доволі непоганий, і я б його прирівняла до гібридів. Це такий сорт, з якого можна зібрати насіння, а в принципі він має такий вигляд достойного гібрида. Стінки в нього доволі товстенькі, десь міліметрів вісім, напевно.
Тому мене цей сорт абсолютно влаштовує. Наступний теж італійський сорт Квадро ді Карманьола. Перець теж червоний, рослина теж сантиметрів сімдесят виростає, але за Асті Ред вона більш така компактна. Листя гарно, багато, і перчик гарно вкривається, якщо на сонці. Плоди його дещо менші, ніж Асті, але відрізняється такою незграбністю, якоюсь ніби трохи його покорчило. У світло-зеленому вигляді, в технічній зрілості, він вже готовий до вживання. І доволі смачний і в салатах, і досить такий приємний, дуже цікавий смак, але він робиться ще більш солодким, коли достигає вже до червоного кольору, то більш те солодкий. Такі оригінальні, трохи ніби придавлені перчики, але смак його мені дуже подобається, дуже такий хрумкий, і ця ненав'язлива солодкість, і дещо такий фруктовий аромат. Дуже цікавий сорт. Ще один кубовидний сорт, сорт китайський, це сорт Тайбей. Рослинка низенька, сорок, ну, можливо, п'ятдесят сантиметрів. Перчики такі до двохсот грамів невеликі, хоча у Китаї от той клімат, напевно, сприяє тому, що він і триста грамів там у них родить, але в мене, напевно, більше двохсот грамів він не був, можливо, я чомусь йому не додавала, але доволі смачний, такий, знаєте, зручний для фарширування, він не розлазиться, не розкипає, зберігається ця його текстура і е, дуже простий в догляді. Оце ще один перець для новачків, який обов'язково вродить. Наступний сорт, який цього року висію, буде вже турецький, і цей сорт називається апельсинова турецька долма. Його колір, ну, дійсно апельсиновий, у біологічній стиглості такий насичено помаранчевий і солодкий смак із таким дещо фруктовим ароматом. І тоді уже він стає повністю таким смачним, як треба, хоча вже в світло-зеленому такому вигляді він теж смачний і теж вживається. Рослина, так як і попередні сорти, сантиметрів сімдесят зросту в ній, і листовий апарат гарно розвинений, і в жару прикриває свої перчини. До речі, він і у холоді росте гарно. Так як і томати турецької селекції, вони пристосовані як для високих температур, так і для низьких температур. Тому ось і в перця цього така теж є особливість, що при низьких температурах він росте більш-менш нормально, ну, у всякому разі, порівняно з іншими сортами. Тому ось, власне, турецька апельсинова долма. До речі, плоди десь такі грамів сто п'ятдесят — сто вісімдесят. Дуже цікаві і цікавий вигляд, і цікавий смак цього перцю. Наступний сорт із кубовидними плодами. Це вже жовтоплідний сорт Гігант Озарк Жовтий. Сорт, взагалі, ось ці озарки-гіганти, це американська лінія. Рослина дуже потужна, така сантиметрів дев'яносто, то й метр, мабуть, в теплиці ще більше. І в теплиці він дав мене загальний такий врожай десь відро, біля відра перцю, точно було відро. Дуже великі плоди, навіть такі до пів кілограма були, щоправда, були слимаки, пошкодили трохи. Але, в принципі, дає він такі плоди, і стіночка дуже товста. Така десять міліметрів це капітально дає, а то і дванадцять, напевно. Дуже мені подобається. Смак чудовий в нього, хрумкий, також його можна їсти в стадії такій світло-зеленій. Використовують його для фарширування, але не цілими, а от так, хто в половинках фарширує, то він такий дуже товстенький, дуже цікавий і смачний сорт. Можу рекомендувати. До речі, цих озарків є багато, ціла лінія. Є там і червоний, і ще там якісь, ну, є. У мене жовтий, ну, це так для різноманітності. Наступний сорт перцю із кубовидними плодами і також жовтоплідний. Ви бачили, я йду від червоного, потім помаранчевий, потім жовтий. Так от, наступний жовтоплідний кубовидний – це сорт польської селекції Марта Польська. Приваблює тим, що рослина дуже така приземиста, сантиметрів сорок-сорок п'ять кущик, але весь завішаний величезними плодами, великими, як для такого маленького куща. Сантиметр, вони грамів по двісті-двісті п'ятдесят важать. Теж дуже такий смачний, характерний для жовтоплідних сортів смак, хоча і якісь є, якась є в ньому і своєрідність така. Дуже подобається, бо стійкий до низьких температур, доволі стійкий до низьких температур. Тобто в відкритому ґрунті він себе буде дуже гарно почувати. Далі я переходжу до перців із конусоподібними плодами. І перший з моїх улюблених сортів – це червоний Аугсбург. Сорт німецький, якийсь такий, я б сказала, сільської селекції, напевно, але дуже солодкий, дуже смачний, дуже ранній. Тому, якщо таке коротке холодне літо, то це він встигне визріти і вирости, і визріти. І до того ж, цей перець дуже зручний для тих, хто не мав справи з перцем, бо він такий дуже стійкий до всього і ніякого такого не вимагає до себе ніякої уваги. Його не потрібно ні формувати, нічого. Він так собі нормально росте, але призначення у нього універсальне, можна як фарширувати, так можна і будь-що там з нього робити. Салати, смачний перець такий, і я б рекомендувала особливо для початківців. Ну, звичайно, для всіх, але початківців жде успіх з цим перцем. Ще один дуже цікавий конусоподібний перець – це перець айварський. Насіння це я купила після того, як діти мої надіслали мені блюдо консервований айвар. Македонське блюдо, можливо, ще якісь країни На Балканах це блюдо готують. Ми з вами його знаємо щось таке, ніби як ікра з печеного перцю, але там, ну, свої особливості, бо використовують переважно ось цей такий перець, ось цього сорту, який, власне, і зветься айварський. І запікають його прямо на металевих плитах зверху, і далі готують спеціальним чином і їдять із сирами місцевими. Одним словом, блюдо смачне, якщо його зробити за таким класичним справжнім рецептом. Мені подобається він і його смак, і придатність його для приготування айвару, чи якихось там ще лечо, ще чогось, бо такий смак своєрідний у нього. І кущик компактний, дуже ранній, дуже ранній, там під, після пересадки розсади десь уже через два місяці він буде плодоносити. Тому айварський один із моїх улюблених перців. Ще один сербський сорт із конусовидними плодами – це паланачко Диво. Форма його така конусовидна, але цікаво, що він ніби і сплюснутий може бути так з двох сторін або з трьох сторін. Такий, знаєте, якийсь фігурний. Дуже ароматний, дуже запашний, така щільна в нього стіночка. Рослинка потужна, перець середнього терміну достигання, стійкий доволі, і його смак мені подобається, і така консистенція самого плода теж дуже цікава. Тому він у моїй колекції. Наступний цікавий, на мою думку, сорт – це Івайловська капія. Взагалі, капії це, або капі – це різновид перцю, який родич болгарського перцю. І саме оці капії, вони є основним інгредієнтом угорської паприки. Саме ось цю приправу роблять не просто там з якихось перців, а власне з оцього різновиду, який називається капі або капія. А взагалі-то ось на цих ринках в Угорщині, в Болгарії, там в основному і продають ось ці капії. Дуже смачний, дуже ароматний сорт, а рослина подобається мені тим, що вона індетермінантна, в неї необмежений ріст. І потужна така доволі рослина. І цим ось вона для мене цікава. Термін дозрівання такий, скажімо, десь середньоранній. Взагалі рослина сама по собі цікава, а цей смак дуже гарний. Хоча, власне, капії – це старовинні перці, але Івайловська капія – це більш-менш такий новий болгарський сорт, і для мене він виявився дуже цікавим. Ще один сорт з конусовидними плодами, багатьом, напевно, відомий, це сорт Лайлак Бел, що перекладається як пурпуровий дзвін. І, власне, пурпуровий він у біологічній стиглості такий від насиченого вишневого аж до трохи фіолетового такого кольору.
Дуже такі щільні стіночки, дуже ароматний, надранній. Рослина дуже компактна, дуже урожайна, перці транспортабельні і смачні, товстостінненькі, хоча розмірів невеликих, там сто десять — сто двадцять грамів, але менше з тим смачні, для заморожування дуже зручні, для заморожування цілими також зручні. Сорт для мене дуже зручний і смачний. Ще один дуже поширений і відомий сорт – це сорт Вероніка, середній, середньостиглий, а все решта в нього дуже схоже на Лайлак Белл. Хоча плоди не такі пурпурові, хоча насичено червоні, і трохи більші, ніж у перцю Лайлак Белл. Але кущики компактні і він теж дуже зручний. Я часто його висіваю, бо такий урожайний і, знаєте, не потребує багато до себе уваги. Доволі зручний сорт. Вероніка. Наступна група сортів відноситься до типу з плодами корнето. Корнето в перекладі з італійського означає як маленький ріг, ну і так називають якісь там рогалики такі тоненькі, ну але і тип плодів ось цих маленький ріг для перцю характерний. І першим я назву сорт, який я вже згадувала і який я часто висіваю, бо теж мені він подобається. Це сорт дуже дешевий, доступний, називається для грилю. Ось так і називається просто для грилю. Хоча насіння я збираю сама, але купувала я його якийсь такий, знаєте, дуже дешевий, і зараз він дешево продається, там гривень шість, напевно, пакетик. Компактні кущики, а самі перчини такі дуже довгі. От кущик сантиметрів шістдесят, а перчини сантиметрів з двадцять. І це такий ріг, який трошки і навіть закручений може бути, і сплющений з двох боків. Зручно його запікати на грилі, хоча нам зараз не до грилю, але менше з тим. Свою форму він виправдовує. Смачний він не тільки для грилю, а будь-для чого, хоча стінки в нього міліметрів там шість-сім, не бозна які товстостінні, але він дуже запашний і дуже смачний, от просто його так гризти, їсти, та і будь-де в салаті, в консерваціях, дуже зручний і смачний. Ще один подібний сорт, також корнето, і схожий десь приблизно за формою до попереднього, до сорту для грилю, але відрізняється, по-перше, своїм кольором. Це колір насичено такий помаранчевий, дуже яскравий аромат, дуже смачний такий перець. Рослина дуже міцна. Але купила я його вперше тоді, коли він з'явився, власне тому, що назва його така. Це сорт Карпатія, авторський сорт, і хотілося мені підтримати, так би мовити, українського селекціонера, хоча про нього поки я нічого не знаю. Сорт мені дуже подобається, і висіваю його, і збираю насіння, але в продажу він є теж, це недороге насіння, І, до речі, раджу і вам спробувати, бо це, ну, зовсім інше. Це далеко не те, що там гібриди, але заслуговує на увагу, тому що і плоди такі великі, сантиметри по двадцять, і масою достатньо великої маси. Перець дуже смачний. Наступний цікавий для мене сорт – це сорт сербської селекції із назвою Екстазі. Кущик такий пишний, сантиметрів теж сімдесят вісімдесят може бути. Плодики доволі тонкі, десь у діаметрі сантиметрів п'ять, але довжиною двадцять-тридцять сантиметрів, і дуже гарно вони обліплюють цей кущик такий. Смак у нього дуже смачний, і не дивлячись на те, що він такий нібито вузький, але шкірочка тонка, і коли його запекти, то легко очищається вона. Може бути використаний будь-де. І в салатах, консервуванні, нарізаючи такими поперек кілечками, дуже його зручно. Мені подобається. Смак у нього такий оригінальний доволі, але ось ця форма і ось ця вигляд цього куща з ось цими такими тонкими довгими перчинками, ну, мені подобається в всякому разі. І, напевно, найулюбленішим моїм перцем є перець, який має назву Джузеппе Нардієло. Це також сорт з плодами типу корнето, і ці корнетики, ці ріжки можуть навіть закручуватися так сильно. Цей перець вважається найбільш солодким, і мені здається, що це насправді так. Ну, він дуже солодкий, прямо дуже солодкий. Історія сорту дуже давня, це якийсь мігрантський сорт, він мігрував із Італії в Сполучені Штати, а вже з Сполучених Штатів сюди, і покоління ось цього Джузеппе Нардієло, вони його дуже оберігали. Ну, на щастя, ми тепер маємо змогу його висівати, цей перець. І рослинка сантиметрів сімдесят, да, такого середнього розміру, але перчинки теж сантиметрів двадцять і можуть бути вагою і до двохсот грамів. Але навіть не їхній там розмір і форма, а ось цей смак, який, коли його там запікати чи ще щось з ним робити, він прямо стає, знаєте, карамельний, такий карамельно-вершковий, тому що і так дуже солодкий, а от при запіканні набуває такого карамельного відтінку. Тому додавати його у якісь такі блюда, ну, думаю, це буде така, знаєте, родзинка. Тому ось цей перець Джузеппе Нардієло можу радити вам, якщо ви не зациклюєтеся на великих кубовидних перцях. Ну і якби окремо від колекції солодких перців не можу не назвати іще один гострий перець. Зазвичай я щороку саджу якийсь один сорт. То може бути каєнський, то може бути якийсь угорський перець.
Український гіркий також саджу, а в цьому році планую посадити перець ізот. Ще його називають урфо, бо сорт це турецький і росте у десь ось цій місцевості, яка називається Урфо. Сорт ще іноді називають Урфо Бібер. Бібер перець і Урфо від тієї місцевості, де він росте. Він нагадує собою солодкий перець, такий довгий, сантиметрів двадцять, такий би, як корнето. І цікавим є те, що він, чим ви його більше їсте, тим він гостріший стає. Цікаво, що коли урфо зелений, він взагалі солодкий, а гострим стає тільки починаючи дозрівати. Чим більше дозріває, тим гострішим стає. Бо насправді цей перець анахаймського типу із числом Сковіла десь від нуля до півтори тисяч. До речі, число Сковіла – це шкала, яка запропонована американським хіміком Сковілом і застосовується для порівняльної характеристики ступеня пекучості перців. Взагалі-то пекучість, пекучий смак, він не входить до основних смаків, але оскільки він дуже подразнюючи трійчастий нерв, дуже впливає на сприйняття їжі, і взагалі цей показник дуже важливий, там, скажімо, для кулінарії, для виробництва продуктів, то ця шкала дуже важлива і дуже актуальна. У цій шкалі солодкий болгарський перець має число нуль. Ну і далі по наростаючій. Наприклад, пепероні перець має число Сковіла від ста до п'ятисот, анахаймський перець десь до півтори тисячі, так само до півтори тисячі має гігант Китаю, а от класичний соус табаско має число Сковіла від двох з половиною тисяч до п'яти тисяч. Звичайно, є і значно більші цифри. До прикладу, каєнський перець – це число Сковіла від тридцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч, хабанеро десь там від трьохсот з гаком тисяч до п'ятисот з гаком тисяч. Дихання дракона у нього два мільйони п'ятсот тисяч число Сковіла. Шкала Сковіла складена за результатами органолептичного тестування екстрактів перцю і визначається в основному вмістом капсаїцину. Але є і більш точні дослідження, там хроматографічні, і там визначають і капсаїцин, і капсаїциноїди, але саме перші дають ось цю гостроту, тому органолептичні показники, вони, так би мовити, є класичними, є достовірними. Так от, ось цей перець, який я буду сіяти, це, власне, ізот, він має дуже, дуже помірну гіркоту, навіть вона може бути не завжди і помітна. Саме такий перець я хотіла посіяти, бо в цьому році в мене був угорський жовтий, він доволі гіркий, і є в мене висушений, тобто такої великої потреби в дуже гострому перці немає. Я такого перцю не споживаю, в принципі, тому саме такий обрала. То це один із найменш гострих сортів, але все-таки він гострий, і це ви будете відчувати, чим більше ви будете його їсти, тобто такий якби накопичуючий ефект. Але його і фарширують, він фарширований дуже цікавий має смак, бо ось ця гострота, вона вже є в самій, так би мовити, формочці, в самому перчикові. Начинку можна не додавати. І е, так само його можна маринувати, е, гірляндами сушити, теж гарно він зберігається. Е, урфобібер або перець ізот. В цьому році в мене буде такий гіркий перець. Власне, це і увесь список, мій топ п'ятнадцять. Хоча посію також і гібрид, швидше за все це буде гібрид Клерені. Я його висівала, він мені знайомий. Не знаю чому, а він, але він завжди майже вдвічі дешевший за інші приблизно такі ж самі гібриди. Ну, або десь у таких межах. А перець це великий, до трьохсот грамів може рости, хоча рослина така компактна, міцна, але компактна, для теплиці дуже зручно і дуже урожайна. Зав'язує дуже гарно плоди навіть у всяких таких складних умовах і дуже стійкий до хвороб, і бактеріальних, і вірусних хвороб він стійкий, тому висію його. Ну і також завжди поза конкуренцією, як я вже колись згадувала, я висіваю хоча б кілька насінин, вирощую кілька рослин перцю ротунда, такого класичного червоного кольору, бо це для мене такий смак дитинства. А на цьому я з вами прощаюся. Продовжуємо шурхотіти пакетиками у вільний час, у час вільний від допомоги нашим Збройним силам. Бо ми без них ніщо, а їм без нас теж важко. Тому допомагаємо. Бажаю всім нам перемоги, тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.